Добрий день, шановні члени журі. Я Кіміль Анастасія Анатоліївна, учениця одинадцятого класу опорного закладу Дмитрівська ЗОШ перших-третіх ступенів Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. До вашої уваги наукове дослідження із соціології «Вплив сім'ї на професійне самовизначення старшокласників». Знайти себе в цьому світі означає можливість гідно жити, відчувати себе потрібним людям, отримувати радість від роботи, максимально проявляти свої здібності, а значить на довгі роки залишатись у формі, зберігаючи фізичне і психічне здоров'я. Для реалізації мети нашого дослідження нами була опрацьована методика Джона Голланда, яка дозволяє виявити свій професійний тип та обрати певний вид діяльності. Згідно його концепції існує шість типів соціальної спрямованості особистості: реалістичний тип, інтелектуальний тип, конвенціальний тип, соціальний тип, заповзятий тип, артистичний тип. Опрацювавши типи соціальної спрямованості особистості за методикою Голланда та проаналізувавши професійні запити у місті Горішні Плавні, ми співставили їх із відповідями наших респондентів. Виявилося, що серед наших опитувальників учнів одинадцятого класу немає бажаючих здобувати професію згідно запитів нашого регіону. Працюючи над дослідженням, нами встановлені такі основні фактори, які впливають на вибір людиною професії. За результатами досліджень, які ми провели у нашій школі, виявилося, що схильності враховують в останню чергу, а от думка батьків найчастіше надає величезний вплив при виборі майбутньої професії дитини. Провівши порівняльний аналіз стосовно вибору професії та подальшого працевлаштування на прикладі випускників нашої школи за період дві тисячі тринадцятий — дві тисячі вісімнадцятий років, ми бачимо наступні результати. Більшість дітей, шістдесят відсотків, самостійно обирали собі майбутню професію, а працюють за спеціальністю сорок відсотків. Також давайте звернемо увагу на відсоток, коли професію рекомендували батьки. сорок відсотків дітей професію порадили батьки, і тридцять відсотків із них працюють за спеціальністю. Важливою деталлю є те, як батьки можуть впливати на вибір майбутньої професії дитини. По-перше, намагаються формувати певні життєві установки і цінності. Наприклад, ти повинен завжди бути лідером або головне – це добре заробляти. По-друге, можуть виступати моделлю певного способу життя. Якщо і тато, і мама буквально горять на роботі, то у дитини складається переконання, що така поведінка є самою правильною. По-третє, нав'язують власну думку. У нашій родині всі були лікарями, і ти теж повинен вступати до медичного інституту.
Дослідивши та опрацювавши відповіді батьків щодо майбутньої професії дітей, ми визначили батьківсько-дитячі взаємини за такими напрямками. Цілком сприятливі взаємини між батьками і дітьми – це сім'ї, у яких відсутні розмови про негативне ставлення та осуд людей, чиї професії не є престижними. Сприятливі взаємини. Професійне самовизначення заохочується тоді, коли майбутні професії дітей збігаються з інтересами батьків. Сприятливі нестійкі взаємини. Такими сім'ями необхідна психологічна підтримка та супровід. Особливу групу становлять сім'ї, в яких переважає несприятливий вплив на дітей. До таких сім'ї належать сім'ї, в яких перевага надається матеріальним та вузькоегоїстичним цінностям, професійне самовизначення в таких сім'ях батькам педагогічно не регулюється. Сім'ї за соціальним та аморальним мікрокліматом, діти у таких сім'ях самостверджуються у вуличних угрупуваннях. Криміногенний тип сім'ї. Організація, підготовка і залучення дітей до професійної праці можливі тільки за участю соціальних служб. Нейтральний вплив на дитину. Професійне самовизначення дітей відсутнє або хаотичне, інтереси дітей нечіткі, не зумовлені ніякими позиціями. Отже, нами встановлено, що більшість батьків намагаються вплинути на вибір майбутньої професії, мають вузьку обізнаність та стереотипне мислення стосовно професійних галузей. В гонитві за престижністю не враховують нахилів та уподобань дитини. Результати нашого дослідження були апробовані на шкільних заходах з профорієнтаційної роботи для старшокласників та їх батьків, конференціях, зустрічах із фахівцями, годинами спілкуваннями. Дякую за увагу.